Всім доброго дня! Сьогодні 1 вересня і перші запитання. Запитання наступне: як об'єднати бджолині сім'ї на даний момент? Розказую про один із багатьох способів. Ось сім'ї стоять одна біля одної. Я 3 години тому назад забрав матку тут, посадив в кліточку, і тут матку забрав, посадив в кліточку. Пройшло 3 години, бджоли відчули сирітство. Зараз вони вже в такому активному стані, шукають маток. І якраз в цей час їх можна об'єднувати напряму. Для цього я беру нове днище, нові корпуса, тобто новий вулик, щоб бджоли відчули, що вони заходять в чужу домівку. Це забезпечує більш такий надійний спосіб їх об'єднання напряму. Зараз я вам все покажу. Беремо новий вулик. Я користуюся без диму, щоб менше хвилювати бджіл. Ось сімейка дуже слабенька. Вона займає буквально 4 рамки десь. Ось наша маточка. Саме головне матку повернути в цей же день, щоб бджоли не заклали маточників. Все, повертаємо матку. Все, сім'ю ми об'єднали. Тобто дві сім'ї побули у нас у сирітстві 3 години. 3 години, друзі, не менше. І матку головне повернути в цей же день, щоб бджоли не заклали маточників. Матку повертаємо в кліточці обов'язково без бджіл. Бажано бджіл пересаджувати в новий вулик. І все, матку випускаємо через 3 дні. Якщо ви хочете скористатися таким способом там, у жовтні чи в листопаді місяці, то будь ласка. Він працює, можна об'єднувати сім'ї, які знаходяться не один біля одної. Все, всім до побачення, мирного неба.